Усім привіт-привіт! І це наш новий влог з Євою. Сьогодні ми хочемо поїхати в село, і я з собою беру Єву, тому знімаю для вас новий влог. Євічка у нас зараз так лежить, вона одягнута ось такі повзуночки і бодік. Так вона тут лежить і дивиться на іграшку. Ось, ну а я поки що хочу зробити їй поїсти, бо вона ще не снідала. І після чого вже будемо збиратися їхати. Так, і зараз чомусь вспишка вимкнулася, ладно. Візьму їй ось цю бутилочку і суміш ось цю. Так, і одразу ж візьму їй слюнявчик. У нас, до речі, є ось такий новенький. Тут з гризунком. Ось. Але я думаю, він більше буде для дзвінка. Тому для Євусічки ми давайте візьмемо ось це. І що ж, ось так ми одягли слюнявчик, він, звичайно, великуватий на Єву, але нічого, зараз будемо вже їсти. Ну що ж, Євуська у нас вже поїла. І зараз я буду брати одяг, який вона одягне. Я не уявляю, що їй можна одягти. У нас така якась незрозуміла погода. То холодно, то жарко. Зараз будемо щось вибирати. Я, до речі, думаю, що їй потрібно буде одягти якусь кофтинку наверх. Я не знаю, мені здається, вони всі будуть на неї просто огромні. Зараз я візьму ці дві і будемо дивитися. Мені здається, що ці кофтинки просто розміром з саму Єву. Я не знаю, зараз буду ще тут дивитися. Будемо вирішувати, що одягнути. Так, тут у нас ще ось такий одяг, це типу новиночки. Я в інстаграмі вам показувала. Це одяг для бейбібонів. Ось, але він підійшов на Єву. <laughs> Так, зараз, може, якийсь сліп їй одягнемо. Або ж якісь штанці і боді. Тут у нас якось так все лежить. Мені взагалі не подобається, як тут у нас все лежить, потрібно його якось по-іншому скласти. Ось. Зараз будемо дивитися, що їй можна одягнути. Навіть не знаю. Ну що ж, я вирішила, що одягну якийсь білий боді. У нас достатньо багато, як ви бачите, і ось ці штанці. Зараз будемо дивитися. Все ж таки, мені здається, що так буде найкраще ось цей боді і ось ці штанці. І, звичайно ж, білі носочки. Якусь кофтинку наверх, я думаю, що скоріше за все ось цю, але якщо вона на неї буде нормальна, зараз будемо бачити. Просто подивіться, це Єва, просто найменша лосинка, яка у нас є. Капець. Треба ще зараз щось інше пошукати. Ну що ж, ми вже, напевно, раз 10 переодяглися, і все ж таки наш вибір зупинився на ось цьому сліпіку. Ось Євуся поїде в ньому. Наверх я їй нічого одягати не буду, в принципі, на вулиці не настільки холодно. А ось тут зараз потрібно прибрати.
Ну що ж, ми з Євуською вже в машині. Ось. У нас на вулиці приблизно ось така погода. Я тут ще, до речі, причепила ось такий тримач з пустишкою. До речі, магніти на пустишках у мене якось так приклеєні, що вони всі на неї ось так. Потрібно якось більш в сторону клеїти. Ось, але це вже буду робити трохи пізніше. Поки що і так нормально. Ну що ж, ми вже приїхали, і ви просто подивіться. Я колись ще до реборнів гралася бейбіборнами. Ось, в мене цей бейбіборн і досі є, йому вже дуже багато років. Ось, мені його подарували на 2 рочки, він в мене досі є. Так от, і в мене для цього бейбіборну було абсолютно все. І ліжечко, і шкафчик, і велосипедик, і таке крісло, щоб на велосипед чіпляти, на мій їздити з ним. Ось, ванночка була, ходунки були, стільчик для годування, тобто абсолютно все. Я це все продала, але залишила ось це автокрісло. Я не знаю, чому я залишила, просто подумала, що воно прикольне, і вирішила залишити. І тут у мене з'явилася Єва, і воно для неї якраз. Тому у нас тепер така невеличка новиночка, це автокрісло, ми його заберемо з собою. Ось, і будемо користуватися ним для Євуськи. Ми, до речі, зараз вийшли на вулицю, я взяла нашу коляску, ми її також зараз в цей раз хочемо забрати з собою. Ось вона у нас зараз в прогулянковому блоці, люлька у нас вдома стоїть. Ось. То ми зараз так прогуляємося, я її опустила спинку. Зараз походимо, прогуляємося. До речі, я пледика не взяла на вулиці, достатньо так прохолодно. Ось. Тому так. Я закрила капюшон, там буде видно Євуську. Ось. Я, можливо, зараз сходжу, візьму щось, чим її можна накрити, бо реально достатньо прохолодно. Там стоїть наш батут. Ось. Басейн ми ще не поставили, ну бо на вулиці холодно до басейну. Ось, взагалі вже середина травня, а на вулиці холодно. Ось. Хоча в квітні було плюс 25, а в середині травня плюс 15. Я вже склала нашу коляску, щоб її з собою забрати. Дуже зручно, що вона так компактно складається. Ну, а ми з Євуською зараз підемо в будинок, бо реально достатньо холодно. Склали ми нашу коляску, просто подивіться, наскільки мало місця вона займає в багажнику. Ось, а тут у нас Євуська в автокріслі, і зараз ми вже будемо їхати додому. Ось. Ну що ж, ми з Євуською вже приїхали додому. Вона у нас в цьому автокріслі. Ось, і, звичайно ж, ми не обійшлися без покупочок. Зараз будемо вам все показувати.
І перше, що ми купили, це ось такі пов'язочки з бантиком, дуже прикольні, вони будуть для дзвінка. Тут, в принципі, весь одяг для дзвінки, якби так. Наступне це ось така прикольна кофтинка. Це Next з вушками така. Рожевенька, дуже прикольна. Ось мені вона дуже-дуже сподобалася. Наступне ось такі повзуночки. Вони типу в'язані. Ось, це також Next, якщо я не помиляюся. Зараз будемо дивитися. А, ні, це у нас Disney. Але все одно вони дуже прикольні. Ось. Далі це у нас ось такі рожевенькі повзуночки. Вони також в'язані. Я їх брала до ось цієї кофтинки рожевенької з вушками. Наступне це ось таке джинсове платічко з кроликом Пітером. Ось. Таке дуже прикольне, воно на 3-6 місяців. Мені воно дуже сподобалось. Наступне це ось такий комбінезончик. Типу ромпер, він також з кроликом Пітером. Дуже класний. Ось. Він на 0,3 місяці. Мені дуже він сподобався. І останнє це ось такий сарафанчик. Рожевенький такий в рубчик прикольний. Він на 6-9 місяців. Ось. Але на дзвінку має бути якраз.
Ну що ж, у нас вже вечір, я переодягла Євуську ось такий бодік. Ось, і ми зараз будемо потихеньку вже вкладатися спати. Ось, зараз я їй дам цю пустишку. І також потрібно буде вкрити пледиком. Ну що ж, Євуська у нас вже заснула. Ось тому на цьому наш влог закінчується. Підписуйтесь на наш канал, пишіть обов'язково коментарі, ставте лайки. Всім пока-пока!